Вітаю! Перед початком відео зроблю невеличку рекламу. Я створив телеграм-ком'юніті стосовно кові два T, де ми можемо спілкуватись, ділитись досвідом експлуатації і ремонту даних бензопилок. Нас поки небагато, але потроху назбираємось. Посилання в описі та закріпленому коментарі. У минулому відео ми завершили на тому, що зібрали байк і запустили його. Сьогодні я покажу перший виїзд, початок обкатки, перші враження від мотоциклу. Отже, я його запустив, прогрів і поїхав в поля, які, на щастя, майже за будинком. Двигун я одразу не мучив, просто їхав в діапазоні середніх обертів, інколи піднімав вище. Коли вже заїхав на польову дорогу і почав рухатись по колії, перше, що акцентувало увагу, це абсолютно непрацююча передня підвіска. При першій нагоді він норовить дати праву або ліву руля буквально від кожної кочки. Я їхав і майже весь час мовчав, тому що було трохи страшно. Потужність двигуна дуже вражає, особливо після чотири Т, навіть коли відкриваєш дірку на двадцять п'ять відсотків. А коли її відкриваю, морда розвантажується і його починає кидати ще більше. Взагалі стиль їзди на чотирьохтактному і двохтактному двигунах дуже сильно відрізняється. Це помітно при закритті ручки газу. Чотирьохтактний двигун активно починає гальмувати, майже клює носом, особливо на інжекторній версії, яка в мене була. Коли ручку газу закриваєш, блок переходить в режим сповільнення, подача палива припиняється. На двохтактному таке вже не діє. При закритті заслонки він по інерції летить далі, бо подача палива все одно йде через канали холостого ходу у карбюраторі. Так, він також сповільнюється, але не так ефективно у порівнянні з інжекторним чотирьохтактним двигуном. Із цього виходить, що двигуном він ефективно гальмувати не вміє, і витрата гальмівних колодок буде більша. В деяких умовах гальмування двигуном це плюс, а в деяких мінус. Але це особливість, яка їх відрізняє. Поки, на жаль, повноцінного такого прям на всі бабки тесту не можу зробити по двом причинам. Перше, це те, що він поки на так іменуємій обкатці, а основною причиною являється друга. І вона заключається в тому, що поки мій скіл не дозволяє його реалізувати так, як можуть реалізовувати хлопці з більшим скілом і накатом на подібній техніці. Одним із перших власників являються Руслан Твердохліб з Вінниці і Матвій Деркач з Тернополя. Хлопці активно приймають участь у змаганнях і показують достойні результати серед інших учасників в цих же класах, але проти райдерів на брендових мотіках. Як то кажуть, в цій справі вирішує скіл, а щоб він вирішував, його треба здобувати, чим я й буду займатись, і по мірі навчання буду вже щось показувати. А поки почнемо з перших вражень і підіб'ємо певні підсумки.
Отже, проїхався я спочатку на чотирьохтактному, потім одразу сів на двохтактний і проїхався по тому самому маршруту. Основна перевага – це його вага. У двохтактному менша вага і нижчий центр ваги. Враховуючи це, він здається більш маневреним і легшим в керуванні. Особливо це відчувається при поворотах-розворотах або при повільній їзді у стійці. чотири Т має більшу вагу і в ходу здається таким собі heavy-duty траком. По прямих на поганій дорозі і при високій швидкості веде себе більш впевнено і зібрано. Двохтактний при тих же умовах починає кидати з сторони в сторону, можливо, це через передню підвіску. Задній амортизатор не розпробував, в цілому він працює нормально, як мінімум він не акцентував на собі увагу і не визивав дискомфорт, далі буде видно. Зчеплення. Воно м'яке, дуже легко витискається. Я порівнював з Enduro сто двадцять п'яткою, то там воно трохи тугіше. Сам важіль мені не сподобався, він якось далеко знаходиться від керма. У мене хоч і довгі пальці, але я не достаю до нього нормально, і рука передчасно втомлюється. Я розумію, що вони його копіювали з системи Brembo, але є нюанс з роботою, як завжди. Коли саме зчеплення холодне, то воно нормально розмикає двигун з коробкою. Я виставляю важіль на ту відстань, яка мені підходить для роботи одним пальцем. Коли воно нагрівається, то його вже трохи веде. Коли я, наприклад, заглох, то при спробі запустити двигун без газу, він запускається і глохне, і тільки при підгазовці він не глохне. З цього робимо висновок, що треба збільшувати робочий хід для нормального розмикання двигуна з коробкою, тим самим збільшувати відстань між важелем і кермом. Але тоді вже сам важіль знаходиться далекувато і з'являється дискомфорт у роботі зчеплення. Хочу спробувати поставити якийсь тюнячий важіль для вирішення питання. Гальма. Вони вже працюють нормально з коробки, бо на чотири Т, поки я не прокачав обидва, вони були дуже ватними, особливо передні. Тут вже такого немає. Працюють добре, мають гарну модуляцію і feedback. Двигун. Їде дуже весело, потужність є, і вона більш-менш має плавний характер. Після двохтактного здається, що чотирьохтактний не їде, але в двохтактному відсутній режим гальмування двигуном. Але двигун добре збалансований, вібрації практично не відчуваються. Сидіння м'яке, стало більш комфортно на ньому сидіти, але це може бути недоліком, тому що ви спокушаєтесь сидіти більше. І тепер дві поки болючі для мене теми. Перша – це холодний пуск двигуна. Покажу, як він запускається. Заводив я його останній раз на минулих вихідних. Зараз температура десь двадцять п'ять, ну тут в приміщенні. Так, відкриваємо краник, тягуємо підсос, старт-стоп. Ще раз пробуємо. Ще раз.
Для мене це поки муки, бо мені щось здається, що він не повинен так стартувати, особливо коли температура плюс двадцять. В цілому карб треба регулювати, холості іноді зависають при перемиканні і доходить до того, що він майже впирається у відсічку. Свічка чорна і іноді буває мокрою, але функція регулювання на той момент була недоступна, тому що жиклерів на нього немає. Вони свої і жиклери від того ж Mikuni T M X тридцять вісім не підходять, бо в них інша різьба. Чекаємо на появу запчастин і жиклерів у дилера.
Ну а на гарячу.
Друга болюча тема – це передня вилка. Вона жорстка у порівнянні з вилкою від чотири Т. Навіть доцільніше сказати не жорстка, а просто туга на страгування. І вона працює ступінчато, в неї немає тої плавності ходу, яка повинна бути. Я питав у загальному ковічаті за цю проблему, і багато хто казав, що я зібрав передню вісь неправильно, тому вилка не має співвісності при роботі. Але основним джерелом інформації по збиранню вилки я використовував мануал від Рудої Бестії. Там розписана повна послідовність, що за чим збирати, затягувати і з яким зусиллям. Тим паче, коли я вперше збирав чотирьохтактний мотоцикл, при тому, що то був взагалі перший досвід збирання і роботи з мотоциклами, в мене вилка працювала нормально, і там я так не морочився на тему цього питання. А тут прям проблема вилізла гостро, і тепер з цим треба буде боротись, бо в ендуро така робота вилки повідбиває руки. Ось я покажу невеличкий фрагмент, як вона ступінчато працює, коли її протискаєш на стоячому байку. У сповільненому повторі можна бачити, що в момент, коли я протискаю підвіску, із-за її ступінчатої роботи навіть підскокує переднє колесо, вилка наче підзакусує. Уявіть, як вона працює на ходу. Питання є, і воно відкрите. Якщо підвести перші підсумки, то скажу, в цілому байк цікавий. Щодо ціни, вона напевно трохи завищена. Я думаю, що його гаряча ціна в нашій країні могла б бути чотири з половиною. Це на чотириста дорожче, ніж чотири Т чотириста п'ятдесят і на шістсот дорожче, ніж два Т двісті п'ятдесят Ланза.
Але його ціна – це чотири дев'ятсот, що багатьох потенціальних покупців лякає, бо байк новий і багато людей ще з острахом дивляться на це, шукають і питають нинішніх власників цієї моделі і чекають, коли там щось глобальне вилізе і відпаде, а потім вже обирають для себе – купувати бувший у використанні бренд чи новий Китай. Так що тут вже кожен сам вирішує, як йому вчинити. А на цьому у мене все. Наступне відео буде присвячено першому Т О. Дякую за перегляд, підписуємось на канал, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Давайте популяризувати та просувати україномовний YouTube.